Церковної історії проводить науковий захід, присвячений тематиці, власне, святителя Петра Могили. Тема круглого столу «Роль та значення діяльності святителя Петра Могили в житті Української православної церкви». Першим буду доповідати я, голова кафедри. Моя доповідь, власне, про святителя Петра Могилу як священнослужителя. Святитель Петро Могила в священичому сані. Як відзначає відомий дослідник Микола Костомаров, оцінюючи перші кроки святителя, що новий архімандрит відразу ж виявив свою діяльність на користь монастиря. Тут мається на увазі, коли вже він очолював Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, будучи архімандритом. Звів нагляд над священнослужителями у селах лаврських маєтків, малограмотних наказав учити, а впертих і своєвольних піддавати покаранням. Це, думаю, вам зрозуміло, браття. Це щось схоже до того, як буває в духовних школах. <clears throat> Оновив церкву, не шкодував витрат на прикрашення печер, підпорядковував лаврі пустину Миколаївський монастир, заснував Голосіївську пустинь. Святитель Петро доклав всіх зусиль для того, щоб під час його архімандритства Києво-Печерська друкарня посіла визначне місце серед інших друкарень України та Білорусі, як в суспільному житті, так і в церковному загалом. За 5,5 років свого настоятельства з лаврської друкарні вийшло чимало видань, серед яких, власне, і праці святителя. 1628 року в лаврі були видруковані перекладені святителем Петром з грецької Агапіта Діакона главізни поучительний і Тривоцвітная, в яких пояснювалася важливість і значення церковних піснеспівів, гімнів, ірмосів, канонів і взагалі всіх повністю церковних піснеспівів. В 1629 році на Київському соборі був схвалений до видання власне служебник за редакцією святителя Петра. Це був служебник, виправлений архімандритом за грецькими джерелами з додатками. Що це було за додатки? Це були додатки догматичного і обрядового роз'яснення літургії і всіх священнодій. Власне, це була дуже велика особливість, і ці пояснення не втратили актуальності до сьогодні, і відтоді мають дуже важливу роль і значення для життя Православної церкви. У власноручних записах святителя Петра збереглося чимало канонів, церковних піснеспівів, які частково війшли до майбутніх лаврських видань. Зокрема, це канон покаяльний, канон на причащення священників, канон, думаю, вам всім відомий, на розлучення душі від тіла. Чули про такий канон? Канон розлучення душі і тіла. Благодарственне піснепіння на честь Пресвятої Богородиці, в похвалу захист її від позбавлення Києво-Печерської обителі від нашестя ворогів.
Ці твори, власне, церковного спрямування дуже свідчать про те, що святитель мав неабиякий літературний талант, хист. Взагалі життя і служіння святителя Петра припало на складний час в історії православної церкви в Україні. Як ви знаєте, 1596 року була підписана Берестейська унія, внаслідок чого дуже велика кількість вищої ієрархії православної церкви підійшла під верховенство Папи Римського. А ті православні ієрархи, які священики, які залишилися в лоні православної церкви, постійно потрапляли під, умовно кажучи, гоніння і утиски з боку найперше влади, оскільки владі було якраз вигідно перехід духовенства на католицьку сторону. Святитель Петро вважав надзвичайно важливою справою якраз справу примирення на території України всіх православних, як тих, хто підтримує унію, і тих, хто ні. Оскільки перші роки після підписання самої унії як такої не було точного і повного такого усвідомлення, що це вже є такий дійсно поділ, що це є унія, що це є розділення, що це виникнення такої, умовно кажучи, іншої церкви. Це ще в ті часи перші після підписання самої унії воно сприймалося дуже умовно. Згодом був скликаний в Києві собор, на якому вирішувалося питання на рахунок унії, але цей собор нічого, ніяких результатів не дав. Згодом був на відповідну тематику проведений собор у місті Львові, але його результати теж нічим, скажімо так, не змогли вплинути на примирення, власне, між православною церквою і вже, відповідно, між католицькою. Значним ударом особисто для святителя Петра було якраз в цей період несподівана згадка про смерть Іова, митрополита Київського. Адже він був його духовним наставником, і святитель Петро дуже любив і поважав його. Він, власне, повертався з Львова, коли отримав цю звістку про смерть митрополита Іова. Після ознайомлення з духовним заповітом святитель Петро вступив до Київського братства, став старшим братчиком, опікуном, фундатором братства, монастиря та школи. Значну частину свого життя, власне, святитель Петро присвятив розвитку православного шкільництва та освіти в Україні. Перебуваючи в сані архімандрита і несучи послуг намісника Лаври, він згуртував довкола себе освічених людей. Восени 1631 року на території Києво-Печерської лаври він відкрив першу школу. Викладання в лаврській школі велося латиною, польською мовою, створилося зразком провідних шкіл того часу, єзуїтських колегій.
І на перший період навчання було близько сотні учнів. Це є досить нормальний результат, якщо взяти, що перед тим аналогічного закладу не було. Святитель Петро добре усвідомлював значення освіти в розвитку суспільства, прагнув заснувати в Києві школи, які б відповідали би потребам часу і нічого не поступалося відповідним європейським навчальним закладам. Задовго до відкриття школи, турбуючись про досвідчених викладачів, святитель Петро фінансував, був фундатором, меценатом, сприяв тому, щоб здібних молодих людей, які, власне, мають здібності до осягання наукових глибин, відправляв за кордон в кращі європейські заклади для того, щоб вони мали можливість здобувати освіту за європейським зразком, потім повертатися сюди і вже, власне, тут ставати викладачами. Але не можна сказати, що шкільні справи, скажімо так, шкільне це упорядкування для святителя Петра було надзвичайно легким тут. Були різного роду перешкоди для цього. Спочатку <clears throat> лаврські монахи виступали проти надання школі приміщень, але це проблему згодом вдалося вирішити. Пізніше вже противники святителя, адже, знаєте, всі, хто працює, в них виникають вороги, ті, хто не працюють, почали вбачати в лаврській школі конкурента Київській братській школі. Але Київське братство разом з козацтвом підняло питання про об'єднання Київської братської школи та Лаврської. І їх підтримав новий митрополит Ісайя. Святитель Петро погодився об'єднати Лаврську школу з братською за умову, що буде охоронцем і опікуном об'єднаного закладу. Лаврську школу об'єднано у 1632 році з братською, згодом було перетворено на Києво-Могилянську академію, яку було проголошено правонаступницею Київської академії, заснованої Ярославом Мудрим. Колегія була організована за зразками кращих європейських навчальних закладів. Студенти дисципліни вивчали не тільки на власне, церковнослов'янській мові, але значну частину всіх предметів вивчали на грецькій і на латинській. І варто відзначити, що серед випускників цієї школи в той час було дуже багато представників, власне, еліти території сучасної на той час України та Білорусі. Святитель Петро був великим фундатором цієї школи. Він на утримання цієї колегії монастиря записав дві лаврські волості, подарував власне село на утримання школи. Багато чому піклувався, підтримав як викладачів, так і учнів, фінансово і духовно. Взагалі, варто відзначити, що з іменем святителя Петра пов'язане розгортання православної системи вищої і середньої освіти в Україні, яка багато чому, звичайно, копіювала європейську систему, багато чому католицьку. Але, власне, цей рівень все-таки був цим вимушеним. Через те, що якраз, власне, загальний рівень освіти піднімався і, скажімо так, з Європи бралося все-таки корисне. З Європи бралося все-таки корисне.
В квітні 1632 року помер король Сігізмунд III. На <clears throat> зміну йому прийшов король Владислав. І, відповідно, після смерті кожного короля, згідно польських законів, збирався сейм, який аналізував його діяльність і вирішував питання про обрання наступного короля. Тоді в Прилуках було скликано Велику козацьку раду, яка обрала на сейм делегацію. Святитель Петро був делегований на цей сейм від імені митрополита Ісаїя. На сеймі він мав вимагати скасування різних актів, які заборонялося православним будувати церкви, відкривати колегії, типографії, повернення єпархії церковних маєтків. В листопаді Владислав був обраний королем і, зваживши на ситуацію, він задовольнив прохання православної ієрархії і своїм рішенням гарантував православним більші права і вигоди, чим були до цього часу. Зокрема, було повернуто православним Луцька єпархія, дозволено було відкриття нової єпархії Мстислава і заборонялося взагалі чинити будь-який тиск, образу не тільки на духовенство, а взагалі на мирян православного віросповідання. Через рік відбулося поставлення святителя Петра на митрополичу кафедру. Це рішення затвердив згодом Константинопольський патріарх і надав звання, титул екзарха Святого Константинопольського престолу. <clears throat> Святитель Петро, ставши на шлях святительства, почав розсилати вірним православної церкви на Україні грамоти, запрошуючи різних представників громад прибути до Львова. Власне, <clears throat> ще перед його хіротонією, прибути на його хіротонію в сан митрополита, щоб підтримати його. Згодом, після того, як митрополит був поставлений, власне, на митрополичу кафедру, він з новою силою розпочав, скажімо так, подвижництво у церковній, освітній, будівничих галузях і особливо книгодрукуванні. І взагалі можна сказати, що вся діяльність його була спрямована, власне, на повноцінне відновлення діяльності життя православної церкви. Новий митрополит висунув перед пастирями суворі, але справедливі вимоги. Стосувалися вони передусім обов'язкової загальної богословської освіти, що є досить важливо, ретельного дотримання канонічних правил і постанов. У своїх грамотах, посланих святителем Петром, він постійно звертав увагу священнослужителів на необхідності своїм життям і діяльністю служити прикладом для мирян, виконуючи заповіді Божі і невтомно піклуватися про паству, сумлінно оберігаючи своє достоїнство від найменших проступків.
Варто відзначити, що важливою діяльності митрополита Петра було впорядкування богослужбової літератури і видавнича діяльність. <clears throat> Релігійні суперечки 17 століття вимагали чіткого і сучасного викладу основ православної віри. З цією метою у 1640 році святитель Петро скликав в Києві собор, на який запросив духовних і світських осіб, в основному членів братства. Наслідком цього собору було затвердження і видання нової редакції Требника святителя Петра. До церковної історії він ввійшов під назвою як Требник Петра Могили. У Требнику було викладені не лише молитви і священнодійства, до якого були додані пояснення настанови, але також особливості, що в якому випадку слід як себе вести чинити, а також догматичні і обрядові пояснення богослужіння. Під керівництвом святителя Петра було здійснено перегляд та видання інших богослужбових книг, зокрема молитовника і служебника. Найвидатніше, варто відзначити, це служебник, це 1629 рік. Згодом на церковному соборі у місті Ясах було розглянуто і схвалене. Розглянуто і схвалена була праця святителя Петра «Православне сповідання віри». <clears throat> Можна вважати, що це такий катехізис віросповідання на той час був найбільш був правильно складеним, найбільше сформованим і взагалі мав найбільше повноту викладення в собі всіх основ православної віри. Тобто ця редакція була найбільш повною і на той час найбільш кращою. Якщо брати загальну на той час ситуацію, то редакція святителя Петра, от, власне, його праця «Православне сповідання віри» була найбільш повною і найбільш потужною. Варто відзначити, що він залишив більше 20 творів церковно-богословського, полемічного, просвітницького, філософського та морального характеру. Варто відзначити, що за невеликий період своєї діяльності святитель зробив дуже багато для життя православної церкви у всіх розуміннях цього слова. Тому роль та значення діяльності святителя Петра є надзвичайно важливою, і ми повинні знати і пам'ятати великих особистостей, які, зокрема для нас, як для духовного навчального закладу, мають велике значення. Тому святитель Петро є дуже великою людиною для нас, для православних, як приклад, як взірець, як той, хто хотів, щоб це Слово Боже сіялося, щоб було ті, хто потім сіяли його для людей. Тому побільше знаємо про це, побільше тяжіємо за це, маємо приклад і молімося до святого. Нехай в наших началах духовної освіти дає нам сили, терпіння, оскільки не все так дається легко, але на все є воля Божа, що неможливо людині, те доповнює Бог. Тому нехай святитель Петро за Нашими молитвами допомагає нам, духовно опікує нашу освіту і виводить її на все новий і новий рівень. Дякую.